Добрий день. Тільки вчора я записав відео про ядерну зброю, де серед іншого сказав про те, що Північна Корея сьогодні формально вважається ще й не ядерною державою, але чимало аналітиків вважають, що ядерна зброя у КНДР вже є. А сьогодні я узнаю, що в суботу лідер Північної Кореї Кім Чен Ин виступив з заявою, де знову погрожував світові і старанно натякав, що таки, да, ядерна зброя у нього вже є. Отже, що сталося? Це була його реакція на нещодавні переговори між Сполученими Штатами, Південною Кореєю та Японією з питань поглиблення військової співпраці. Про те, що треба робити додаткові спільні військові маневри і інші військові спільні заходи. В суботу Кім Чен Ин прибув у Міністерство оборони своєї країни на честь дня заснування армії КНДР і виступив там з заявою, де, зокрема, сказав таке, що КНДР не хоче зайвої напруги в регіональній ситуації, але вживатиме постійних контрзаходів для забезпечення регіонального військового балансу. Ну, а його журналісти потім додатково пояснили, що під час візиту товариш Кім Чен Ин ще раз прояснив непохитну політику більш високого розвитку ядерних сил. Само собою, під час своєї заяви він згадав і Україну. І щодо російсько-української війни він видав наступне, цитую: «Армія та народ КНДР незмінно підтримуватимуть і заохочуватимуть справедливу справу російської армії та народу щодо захисту свого суверенітету, безпеки та територіальної цілісності відповідно до духу договору про всеосяжне стратегічне партнерство між КНДР та Росією». Кінець цитати. Треба сказати, що, ну, додати до вищесказаного, що розвідка Південної Кореї заявила, що є інформація про те, що КНДР готує до відправки в Росію додаткового військового контингенту. Це вже буде на додаток до приблизно 11 тисяч вояків, які були відправлені ще наприкінці минулого року. Тобто ми бачимо, що Кім Чен Ин вважає, що під крилом Китаю та Росії він може творити що завгодно і створювати проблеми як сусідям, так і не тільки сусіднім країнам. Ну-ну. На все добре.